Привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам, як подивитися, чи ви маєте залеглость у Зусі, якщо ви підприємець. Отже, перше, що ми робимо, це заходимо на сайт Zus. Заходимо на сайт Зусу і натискаємо «Zaloguj do PUE». Якщо ви логуєтесь через ваш електронний підпис, заходимо «Zaloguj przez PUE», профіль зауфаний, тут вводимо логін та пароль, або вибираємо банк, за допомогою якого ви логуєтесь. Я маю приватний логін і пароль, який створила, коли реєструвала конто до Zus PUE, і буду заходити через нього, тому що тоді мені не треба підтверджувати смс-кою кожне логування, і справа виглядає трошки скоріше. Логуюся, і мене перекидає на основну сторінку Зусу. На даній сторінці ми вибираємо належні складки і вплати. Ось ця кнопочка під сальдами біжонцями та сальдами місячними. Натискаємо на неї і бачимо, як виглядає наша фінансова ситуація у Зусі зараз. Тобто на 30.09 не маємо жодного задолження і немає жодної надплати. Генеральні тут одразу показує на сьогоднішній день віконечко, а тут ми можемо ним стерувати. І, скажімо, якщо в січні була недоплата 60 грошей, то на сьогоднішній день сьогодні її немає. Якщо прогорнемо нижче, то будемо бачити всі вплати, які були зроблені, дата та сума. Якщо ваша вплата у Зусі одразу не відочна, не переймайтеся, термін реалізації вашого прелеву може займати від 1 до 3 днів. Ну, мене звати Аліна, і я власниця бухгалтерської компанії, де відділи знаходяться у Познані, Варшаві та Гданську. Якщо тобі потрібна допомога з бухгалтерським обліком, запрошуємо до компанії.